У вас там дуже плотний відбір людей за 4 тисячі гривень.
Хотите приехать?
Школьники та студенти не зможуть попрацювати за 4 тисячі гривень як адміністратори інтернет-магазину. Беремо тільки серйозних людей. Ось вам типу 54 роки, дуже є багато досвіду. Ну, приходьте до нас працювати адміністратором за 4 тисячі гривень. Яка повинна бути людина, щоб працювати?
Старше 25.
Мені 27, я підходжу.
Какой город?
В Києві я знаходжуся.
Хорошо, тогда сохраним номер и будем делать прозвоны, то уже.
А, тобто у вас там дуже плотний відбір людей за 4 тисячі гривень.
Ну, конечно.
Мені просто цікаво, ось ну реально 4 тисячі гривень на місяць. Чому так мало?
Вот так вот.
А можете пояснити, це просто digital поліція. Я телефоную з відділу digital поліції. Боротьба з вакансіями, я телефоную запитати у вас, як ви бачите це.
Хотите приехать?
Куди?
Автозаводская, 76.
І що там?
Ну, я не знаю, зачем вы звоните.
Ні, таке <laughs>
Адрес вам нужен.